Привіт усім майстриням, рукодільницям і всім, хто полюбляє handmade. Дякую, що завітали на мій канал. Продовжую серію відео по в'язанню гачком для початківців. В найпершому відео я розказувала коротко про основні інструменти для в'язання, про пряжу і гачки. Але щоб зв'язати іграшки, окрім цих основних матеріалів, нам ще знадобляться різні маленькі дрібнички. Перше, що я б порекомендувала вам придбати, це ось такі маркери. Ними можна робити відмітки на вашому виробі. Зазвичай я ними позначаю початок ряду в круговому в'язанні. Також можна відзначити потрібну кількість рядів і виділити місця з прибавками і убавками, ще й позначити все це різними кольорами. Цей маркер можна замінити на звичайну булавочку, шпильку чи ниточку, яка відрізняється за кольором від кольору вашої пряжі. Якщо ви в'яжете іграшки, то у вас точно повинні бути ось такі голки з широким вушком. Їх використовують для зшивання деталей і для оформлення мордочки у іграшок. Пластикові я використовую для товстої та плюшевої пряжі, а металеві для усіх інших тоненьких ниточок. Хоча іноді і для плюшевої пряжі теж, дивлячись на те, які деталі потрібно пришити. Звичайно, потрібні ножиці і, можливо, вам знадобляться ось такі голки, для того, щоб щось приколоти або помітити місця, куди вставляти очі, носик, ну тобто для оформлення іграшки. Ну і найголовніший матеріал після пряжі і гачка – це наповнювач. Для того, щоб іграшка була об'ємна і м'якенька, потрібен наповнювач – холофайбер, синтепон, синтепух і так далі. Ці матеріали легкі і добре розподіляються по всій іграшці. І, звичайно, є безпечними, тому що виготовлені із штучних гіпоалергенних матеріалів. А тепер перейдемо до найцікавішого. Для того, щоб додати іграшці виразності, показати емоцію і створити унікальний образ для іграшки, використовують різноманітну фурнітуру. Давайте пройдемося по порядку. Очі – це головна родзинка будь-якої іграшки. Пластикові очі на безпечному кріпленні – найпопулярніший варіант. Вони легко встановлюються і підходять для іграшок, якими будуть користуватися діти, тому що тут надійне кріплення. Ну і як на мене, такі очі виглядають дуже круто. Є ось такі звичайні пластикові чорні очі і ось такі прозорі з кольоровою вставкою і ефектом блиску. Ви можете використовувати очі різного діаметру, від ось таких маленьких і до великих, в залежності від розміру іграшки і ефекту, який ви хочете надати вашій іграшці. Щоб додати ще більшої виразності, можна приклеїти вії.
Ви можете приклеїти їх самостійно або придбати очі вже з приклеєними віями. Чудовий варіант для зовсім маленьких дітей, щоб уникнути дрібних деталей, це вишиті очі. До того ж вишивка дає простір для творчості. Це саме стосується і очей із фетру. Ви можете вирізати потрібну форму саме для вашої іграшки. І, будь ласка, не використовуйте ось такі клейові пластикові очі. Точно не для іграшок ручної роботи. Носик – це дрібничка, але він також створює характер іграшці, особливо якщо ви в'яжете якусь тваринку. Носики, як і очі, бувають пластикові на безпечному кріпленні, різними кольорами і, звичайно, різними розмірами. Мені дуже подобаються ось такі оксамитові носики. В'язані звірятка з такими носиками виглядають дуже мило і ніжно. Вишиті носики – це універсальний варіант, якщо ви хочете повністю контролювати форму та розмір носика. Вишити можна плюшевою пряжею, і це буде виглядати не гірше, ніж ось такі оксамитові носики. Також носик можна зробити із фетру, вирізати потрібну форму і приклеїти. Щоб зробити рухомі ручки, ніжки і зробити так, щоб голова могла повертатися, використовують ось такі пластикові суглоби та шплінти. Пластиковий суглоб складається з двох деталей. Одну частину вставляємо, наприклад, в тіло, а іншу в ніжку. Таким чином, з'єднав ці дві деталі, ніжки можуть обертатися. Оскільки такі кріплення повинні бути надійними, то виготовляють їх із міцного пластику. Заглушка сідає туго та надійно фіксує. Шплінтове з'єднання суглобів складається із шплінта, металевої шпильки, яку треба буде загнути, та дисків. Частіше за все використовують дерев'яні диски. Я не використовую такі шплінти в своїх іграшках, а вставляю білі пластикові суглоби. Їх легше закріпити і, як на мене, вони безпечніші. Для гнучкості іграшки, наприклад, щоб хвіст чи лапки могли згинатися та тримати форму, можна використовувати пластиковий каркас або проволоку. Окрім очей, носиків та суглобів, існує багато різноманітної фурнітури та аксесуарів для іграшок АМІГУРУМІ, які допоможуть зробити вашу іграшку індивідуальною та більш функціональною. Це можуть бути різні намистинки та стрази, стрічки, бантики, тканина, мереживо, застібки-липучки та гудзики, нашивки, кільця для брелків, магніти, різні звукові елементи, пищалки та брязкальця. Як бачите, фурнітура – це не тільки практичність, але й можливість зробити вашу іграшку неповторною. Ви можете комбінувати різні елементи, щоб надати іграшці унікального стилю. Дякую за перегляд! Пишіть у коментарях, яка фурнітура вам подобається більше, або що ви використовуєте частіше в своїх роботах. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.